Із шостої ранку на озерах поблизу Мукачева розпочався чемпіонат із риболовлі серед учасників російсько-української війни. Організувало змагання комунальне підприємство «Ветеранський простір ВДОМА», яке у Закарпатській області займається підтримкою ветеранів та учасників бойових дій.
Це ветерани зі всієї області, від Рахова, Ужгорода, Березного, Мукачева. Близько дев'яноста ветеранів бере участь. Ми розділили всіх на чотирнадцять команд з різних районів, по дві удочки на кожного або по два спінінги на кожного, хто як хоче.
Микола Дидяк – кадровий військовий, підполковник запасу, учасник афганської війни і ветеран Зе Ес У. Каже, риболовлею захоплюється давно.
Багато новачків, я розказую, як допомагають мені, як снасті кріпити, як там наживку ставити і все інше.
На контрольному зважуванні Микола показує свій сьогоднішній улов.
чотириста шістдесят п'ять. Добрі?
Олександр Данилов розказує, риболовлею займається із дитинства. Через кілька годин від старту змагань спіймав ось цю рибу.
Сьогодні маємо такий трофей.
А що це за риба?
Е, то є риба толстолобік.
Олександр показує, на що впіймав товстолобика.
То планктон називається.
Фітопланктон.
Бо то риба така, що вона їсть планктон. Вона, ну, я вже багатьом рибакам казав, та риба поверху плаває.
Контрольне зважування показало – товстолобик – найбільша впіймана риба на чемпіонаті.
Емоції був адреналін такий, що, чесно, мене півчаса так во. Руки, ноги трусилися.
Олександр розказує, на війну потрапив добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення. Воював півроку у складі сто першої бригади.
Ахтирку з дев'яносто тройкою відбивав. На Донбасі був, Луганськ, Донецьк. Почав з Спірного, Камишуваха, Врубівка під Попасну. Не та людина стала, яка вона була, розумієте?
Після війни?
Помішався? Так, так. Ночами реально не сплю, ну, не сплю. Як, годину сплю, годину ходжу, годину сплю, годину ходжу.
Учасники змагань розказали, ця риболовля стала своєрідним перезавантаженням.
Це важливий захід і психологічна розгрузка для хлопців, і спілкування.
Знімає якраз психологічний стрес у людини, яка повернулася з бойових дій. Плюс психологу людина може не розказати те, що може розказати побратиму. Вони тут на рибалці, на от таких заходах відкриваються один одного, спілкуються.
Після завершення риболовлі ветерани продовжили спілкування і нагородження у неформальній атмосфері. Переможцями чемпіонату стала команда Ради ветеранів Закарпаття із Мукачева. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.